Зараз в окупації знаходиться понад двадцять тисяч пам'яток культури національного та місцевого значення. Саме тому визволення захоплених Росією земель – це також і повернення частинки нашої національної ідентичності. Коли Україна виганяє ворога, той намагається прихопити з собою якнайбільше культурних цінностей. Так, під час втечі з Херсону окупанти вкрали з місцевого художнього музею вісімдесят відсотків артефактів. Все це потім осідає в російських музеях або в приватних колекціях. Путінський режим продовжує багатовікову традицію мародерства на культурному фронті, що була започаткована ще в Російській імперії і продовжена в С Р С Р. Тому на міжнародному рівні потребуємо негайного реагування на тіньову торгівлю культурними цінностями, створення надійних правових рамок, збільшення заходів безпеки, взаємодії між правоохоронцями різних держав. За оцінкою Світового банку, втрати в секторі культури та туризму України, включно з недотриманим дох-, з недоотриманим доходом, ста-, склали дев'ятнадцять кома шість мільярдів доларів, і це дані лише з тих територій, які сьогодні контролюються Україною, які були деокупованими. На довгострокове відновлення пошкодженого та зруйнованого потрібно вісім і дев'ять мільярдів доларів. На шляху до відновлення маємо надійну підтримку партнерів. Україна вдячна ЮНЕСКО за ефективну співпрацю під час війни, за надання двадцяти нашим об'єктам статусу посиленого захисту, за виключення Російської Федерації з виконавчої ради організації та за обрання України до Комітету всесвітньої спадщини. Дякую нашим партнерам, які зголосились взяти патронат над відбудовою історичних міст, зокрема Італії, яка допоможе відновити центр Одеси. Закликаємо інші країни та регіони долучатись до культурної відбудови України. Важливо ретельно і правильно оцінити збитки і втрати в сфері культури. Ця інформація складе основу доказової бази для міжнародних судових інституцій, тому всі знищені або постраждалі внаслідок російської агресії об'єкти культури, культурної спадщини внесуть до спеціального державного реєстру. Він буде одним з інструментів визначення розмірів компенсації від Російської Федерації. Усі повинні чітко розуміти, Росія чинить воєнні злочини. Вона реалізує геноцид українців не лише через фізичне знищення, але й через позбавлення національної спадщини, національної пам'яті, спадку наших предків, символів та ідентичності. І тому тема культурного геноциду має бути зафіксована в акті звинувачення Російської Федерації за злочин агресії проти України.
Кожне варварство щодо культурних об'єктів, щодо нематеріальної спадщини має бути компенсоване за рахунок російських активів або за рахунок прямих репараційних виплат. Усе вкрадене повинно повернутись додому. Ми більше не дозволимо Росії безкарно і системно грабувати наші культурні національні багатства. Світу потрібен прецедент покарання за вандалізм і дикунство у сфері культури. Це матиме величезне значення для всього людства, для захисту і збереження надбання нашої цивілізації у всіх частинах світу та на всіх континентах нашої планети. Вірю, що справедливість обов'язково переможе. Разом зробимо для цього все можливе. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!